Першою вакциною Pfizer щепили заступницю директора Мукачівського дитячого будинку-інтернату Вікторію Сеньковець.
Перша була, яка дала згоду на вакцинацію, у зв'язку з тим, що я контактую з значною кількістю людей в закладі і за межами закладу, в державних установах, тому щоб берегти своє власне здоров'я та здоров'я наших вихованців. Чесно кажучи, дуже приємно, що я стала перша в Закарпатській області, яка вакцинувалася саме цією вакциною.
Люди, котрі вже щепилися, їх у закладі, за словами заступниці директора, вісімдесят четверо, мали півгодини перебувати під наглядом лікарки. Вакцину отримала і працівниця закладу, чергова медсестра Тетяна Мотринець.
Добре, все добре. Робили прививку від корі, то дифтерії, та більш болюча прививка. Все нормально. Я не, рік назад перехворіла ковідом. Оскільки я працюю в закритому закладі, я як медик задумалася над цим і прийняла рішення провакцинуватися.
Лікарка мобільної бригади, котра робила щеплення в Мукачівському дитячому будинку-інтернаті Мар'яна Моланич, каже, на Закарпаття привезли тисяча сто сімдесят доз вакцини Pfizer. Один флакон містить шість доз. Для цього закладу виділили вісімдесят чотири дози.
Вакцина зберігається при температурі мінус шістдесят, мінус дев'яносто, такий має бути діапазон. Після розмороження вакцини є термін п'ять діб, щоб її використати при температурі від двох до восьми градусів. Цю вакцину потрібно розчиняти. Вводиться спеціальний розчинник, натрій, хлор, є пропорції певні, і після того можна її використовувати. Має спеціальний холодовий ланцюг, зберігається, перевозимо її в спеціальних холодильниках. Та всі умови є.
Другу дозу вакцини Pfizer, каже лікарка, необхідно вводити за двадцять один — двадцять вісім днів. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.